Сьогодні наші З С У разом із поль- польськими добровольцями е, нападають на Ростов. Да. І вони хочуть е, Ростов зро- е, е, захопити Ростов, половину Ростова, щоб е, можна було з суходолу по Кубань, в Кубань їздити, е, бо Кубань пе- після перемоги буде українським. Ну, це наші українці, сині це польські добровольці, зелені це українці, а червоні це росіяни. Так, треба трошки побувати цих росіян, бо їх по- прям дуже багато. Так що там українці, треба їх вообще пристрелити. Але потім українці їх пристрелили, і ніяких втрат українців не було. Так, у нас еще остался вертолет, но он не работает. Вообще надо как-то их убить всех. Ребята, надо ближе к украинцам идти. Блин, стреляют! Надо быстро их убить. Так, я бачу цього росіянина. Все, я його вбив. Так, українці, а куди нам йти? Так, ми маємо йти в сторону росіян убитих. Все, ми пішли, ми вже лежимо, а Так, це значить мер... сторону мертвих росіян, це місце там, де були росіяни, але вже їх убили. А, а що, нам їх убити треба? Да, поляки, треба їх убити. Так, я наближчив е, до росіян цю гранатомет, і треба їх стріляти. Блін, вони реально померли. Давайте всі в контрнаступ, швидше ідіть, атакуйте. Пане командир, уже немає кого атакувати. Там уже є вертоліт, але він зломаний. Треба йти вже далі. Так, ми стоїмо біля трупіків росіян.